Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику, як ви можете бачити, приїхали ми до батьків, а це означає те, що ми будемо їхати на відпочинок. Так як ми вже засиділись вдома, запрацювалися, ну, в общем, дуже хочеться поїхати на природу, на річку порибалити. Не знаю, як це в нас вийде з нашим маленьким директором, але все ж таки хочеться не пропустити літо та поїхати покупатися та щось спіймати. І показати це все вам. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну, а ми починаємо наш відос. Погнали. Уже наводяться порядки в машині, будемо загружати лодку. Взагалі, це виїзд у нас не запланований, все збиралося на ходу. Коротше, взяв якісь снасті, не знаю, що тут, а ну, напхав у сумку те, що було. А там уже на рибалці ми розберемося. Це в мене тут вудочки, спінінги. Теж сюди покладемо. Весла треба не забудь, бо будемо руками гребсти. Так, це є.
Вот рыба, вот и 40 тысяч.
Ото що у нас на криші?
Это водка.
А куди ми будемо їхати? На рибалку?
Угу.
А що ловить? Рибку?
Угу.
Каже, будемо їхати ловити рибку.
Ехать от рыбалку от рыбкой.
Да, молодець. Так, почти все загрузили. Лодка вже на криші. Зараз будемо видвигатися.
По полям, по полям, черепашка едет, давай, все поем, а давай, попробуй давай. Тоже, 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 тоже. Песенка поем, а вот давай, попробуй давай. Тоже, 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 тоже. Песенки поем. Мама, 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 мама. Да, это корова!
Ну що ж, друзі, приїхали ми на нашу локацію. Це наша локація, ми тут завжди ловили рибу. І тут нас не було аж цілих 3 роки. Дуже все і змінилося, як ви бачите, позаростало, таких дерев та зарослів не було. Ну, клинок він бистренько росте, і оце так клинком позабивало це місце. Але на вулиці жарко, і тут тінь, і якраз сонце не жаре, і буде хорошо. Далі йдемо показувати нашу річку. Це у нас річка Сіверський Дінець. Ось така красива місцевість. Сьогодні будемо тут плавати, рибачити та купатися. Це тут у нас такий ось пляж. Дивіться, навіть столик хтось зробив у воді. О, рибу! Дивіться, друзі, риба пішла. Лящі. Нічого собі, зараз будемо ловити. Ну, вряд ли ми це впіймаємо. Ти бачив це чи ні? Ну, а це наш пляж. Вода, мабуть, градусів під 25 тепла, нема такого, що аж холодно. Тут спочатку у нас глибоченько, а там далі мільче. Можна ходити. Красота. А тут йде міль. Тут можна взагалі ходити по воді. Ось така у нас краса, друзі. Ну що, будемо розкладатися та відпочивати. Зараз ще раз я вам зніму цю рибку. Ось вона пасеться. Ось один. Щось збирає на дні. Там он другий поплив. Ну такі, більше ладошки десь, напевно. Так, прем до води. Поки снасті загрузили. Потім вже їжу там віднесемо і там сядемо. Біля водички. Так. Такі тут у нас болота. Комарі, звісно, загризають, це взагалі. Почнемо зараз розбирати, що у нас тут в лодці, снасті, які є. Давно я, звісно, риби не ловив. Ось. Попробуємо, що воно сьогодні вийде. Взагалі, раніше я був заядлим рибаком, постійно був на рибальці. Ну, а зараз, звісно, не виходить чаще виїжджати. Ну, сьогодні з'явилась така можливість і попитаємо долю свою, чи вийде щось чи ні. Так, все. Можна трішки лодку підкачати і буде гарно.
Лодку оснастив, весла причепив, спінінг теж зібрав. І зараз спробуємо спливтись на ту сторону, попробуємо кинути пару разів. Якщо нічого не клює, то назад вертаємося, закидаємо фідер, можливо, або на якусь поплавочну вудочку, щоб хоча б якусь рибку піймати, да? Кивни хоч щось.
Угу.
Отак, кивни. <laughs> Зараз десь об корягу продрать, да? Чи ні? Ой. Ну що, ми на воді. Будемо зараз пробувати. Я ж кажу, якщо ловиться не буде, вертаємося і пробуємо на поплавочну вудочку. Ось ми і на цьому місці. Трішки тут, звісно, помінялось, багато коряг кое-яких немає. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Це, виходить, давайте я вам зараз покажу воблер, на який я ловлю. Обично ж всі рибаки показують. Це головльовий, на нього може і щука схватить, і окунь. Я зараз буду кидати на окуня. Ось така ось краса, зараз полетить на той берег. Хоч би не кинуть на коряги на ту сторону, бо я і не привик взагалі ловити. Так, друзі, є покльовка. Дивіться. Ну, бачите, ми сьогодні з рибою, виходить. Один окунець є, дивіться. Отакий ось красень. Так, закидуємо іще раз. З почином мене. А ви пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат від простого сімейства. Так, друзі, пряме включення. Покльовку не засняв, але це вже побільший. Впіймав на силікон. Дивіться, який красень. Опа. Так, продовжуємо далі. Є покльовка, друзі, в прямому ефірі. Дивіться, отакий ось дружочок. Ну, це поменший буде. Кидаю зовсім недалеко, під лодкою. Тут така місцевість піщано-кам'яна. Походу він тут кормиться. Ну і не спіша, потихеньку проводочкою. А он аж де, як ви можете бачити, ловить дружина. Походу зачепила вудку. Вон, смикає. Зараз будемо пливти допомагати їй. Припливли ми на допомогу дружині. Ой, не знаю, як я зараз його відчіплю, тому що глибоченько зачеплено. Хоч би не прийшлось в коряги лізти сюди. Або ще щоб лодку не продрати. Де воно є? Порвав тільки цей крючок одламався. Одламався крючок, ну крючок це не страшне, зараз ми його бистренько прив'яжемо. Поки виліз зв'язати крючки на вудочку, подивимося, що у нас тут за кулінарія.
Купили отаких ось сосисок. І це свинячий для барбекю сосиски називається. Отака краса, дивіться. Якщо хтось їсть, то приятного всім апетиту. Ну а ось у нас самий главний директор. Махай!
Дань, махай папі. Скажи привіт, підписники.
А воно не чуть мікрофон у мене. Він сказав привіт підписникам. Я купаюсь. Сідай. Отака, друзі, у нас красота. Дуже красиво. Отак. Є покльовка, друзі. Дивіться. Ще такий красень. Ну, це теж такий побільшенький. Зараз я трішки ближче покажу, дивіться. Ось така краса. Це вже у нас який? Четвертий. Ось де дивіться, така в'язочка вже у куні виходить. Така краса. Пробуємо ще один забросик туди. Таке інтересне та цікаве місце. Оп. Чекаємо, поки впаде на дно, і такі протяжки робимо. Тихенько. По дну проводимо. Є, друзі. Є.
Є, хороший окунець. Поки я там ловила.
Він тільки що клюнув, очіпився. Очіпився, потім я опустив приманку і опять клюнув.
Дуже хороший. А ти їх випускаєш?
Ні, я беру, таранька.
Бери.
Оце, звісно, друзі, прикол був. Тягнув, він клюнув, очіпився. Я вже приманку витягнув ну, з води, опять її опускаю різко, а він опять начепився. І попався. Ось так. Дивіться, вже така поповняється. Так, друзі, це вже другий з одного місця. А ну що, зараз подивимося з третього забросу, що вийде. У мене зараз, звісно, слів нема, одні емоції, тому що я дуже давно не був на рибалці. І тут ще воно клює. Ну, це, можна сказати, джекпот ми сьогодні получили. Оце, що я вже впіймав, мені вже цього достатньо. Ну, азарт требує більшого. Закидай. Баба! Скоро Саша буде купляти новеньку вудочку.
Ну, там п'ять.
Є. Дебелий. Дивіться, друзі. Отакий ось окуньок. Показую трішки детальніше, дивіться. Я, звісно, і більших ловив, ну те, що ми піймали сьогодні, це супер круто. Отакий ось красень. Пишіть у коментарі, чи вам подобається такий контент простого сімейства на відпочинку, а верніше на рибалці. В'язочка хороша у кінці виходить. Дивіться. О. Пульк.
Риби нема. Колбаски може він покушає, тут лежить, воно якраз дуже.
Є. Дебелий. Ну як дебелий? Так він сопротивляється. О. Приємна, друзі, звісно, неочікуваність, що сьогодні ловиться. Це дуже класно. Адже ми не знаємо, коли ще поїдемо. Ну, коли у нас буде ще змога виїхати на риболовлю. Тому зараз насолоджуємося по максимуму. Так, тихенько. Тут уже один крючок повністю почти буде заповнений. Ну, у нас є ще. Отак. Опа! Очередний дружочок. О, крупненький теж. Дивіться, який гарний. Та ти що? Так, друзі, треба піти поїсти. Риба нікуди не дінеться, а їсти потрібно. Зараз поїмо і знову продовжимо. Ні, сходимо, скупнемося і потім ще половимо.
Кришками. Ой, яка вкусна, це взагалі капець.
О!
Да.
Я її томив, не жарив.
Так, пробуємо ковбасу куплену.
Ти ж подивися, що вона ніде не підгорівша і грамочки.
Хороший.
Знаєш?
А ну зараз експерти.
Сок тече.
Експерти скажуть, що. Що, погано. Донька не схотів.
Це в нього коника.
Що це?
Ну, сочна, добра. Щось камера сама виключилась і навіть не розказав емоції по ковбасі. Ну, ковбаса, я вам скажу, без спецій, не дуже солена. То як її, звичайно, купляєш, у неї дуже багато спецій і противно аж їсти. А це така схожа більш на домашню. Ну, вона і є, звісно, домашня. Ну, дуже смачна, бачите, соковита. Добавляємо кетчупа.
Їмо. Ще ми дуже сильно затупили, коли їхали на природу, не взяли цей засіб від комарів. Комарі заїдають, будемо чесатися сьогодні цілу ніч. Ракету роблять. Дитина дуже сильно любить ракети.
Давай, ракету снимаем, ракету.
І вон запускають з дідом.
А ну, считай.
Він що, по-англійськи счита чи що?
Да. Давай.
Ото чорт.
Данечка купається із дідом. Пішли так, і папа. <laughs> Папа нирять буде, Данечка теж. Папа нирнув. Супер. <laughs> Ні, не надо. Він не боїться нічого, деда. Данечка! Данечка! Бабушке помахай.
Ну що ж, друзі, наш день сьогодні відпочинок підходить до кінця. Ще трішечки половимо і будемо починати збиратися додому. Я вважаю, що відпочинок у нас получився непоганий. Ще й плюс риба клювала. Зараз я пару забросів зроблю і покажу результат, що ми там наловили. На цьому місці, де я спочатку знімав, тут чабаки плавали, там видно було. І ось дружина питається їх спіймати, вони там під корягою стоять. Вона їм прям під нос кидає і ніяких результатів. Вони тут так ігнорять його, та і все, черв'яка. Не знаю, що їм потрібно. І видно, що воно стоїть, кормиться, якби так по дну йде. І кидає черв'яка під нос, нічого. Ось так. Ну а тут, звісно, окуня не буде, тому що тут коряг немає. В основному під корінням, всяким під корягами клює. А тут, бачите, ось так. Ну нічого, ми сьогодні половили дуже-дуже гарно. Ходімте, я зараз покажу вам наш улов. Ось, друзі, ми спостерігаємо за поплавком. Можливо, щось і клюне. Не дьоргає. Ну, хоч на поплавок подивимось. Опа, щось було чи що?
Да, наверное, Було.
Друзі, походу якась рибина сиділа. Ну, це може бути і коряга. А, запутались. Все, наловили.
Да, все, вона ще підсмалена.
Так, ну і давайте подивимося, скільки ми впіймали окунців. Ось дивіться. Отака ось зв'язочка. Бачите, тут взагалі ось є дебелий такий. Ну, гарний, можна так сказати. Дивіться, а так скільки вийшло окунів. Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. 10 штучок упіймали. І покажу, що упіймала дружина. Тут у нас ось у відеречку. Це такий окунець катам маленький і пару красноперин. Дивіться ось. Це на тараньку якраз буде самий раз. Ну що ж, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд. Не знаю, скільки там хвилин получиться в відосі. Ну, цей відеоролик ми хотіли виставити і показати вам, як ми відпочиваємо. Так що, друзі, всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал обов'язково, тому що дивиться нас 50% непідписаних людей. Тому виправляємо цю помилку і підписуємося. І таким чином ви підтримуєте наш канал. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!
До побачення.
Пока.
Пока!